Що саме вони мають сказати або зробити, щоб ви відчули, що ви дійсно важлива і цінна. І далі спробуйте проаналізувати для себе, наскільки ви дійсно опиняєтеся в цьому місці, наскільки ви дійсно це отримуєте. І за рахунок чого. Да? Тобто, які конкретно ваші дії призводять до того, що ви це отримуєте. Дивіться, часто люди, які е, подбати про мене, обійняти. Дивіться, ось подбати про мене і обійняти – це вже різні речі. І тут важливо, щоб ви розділили, що все ж таки для вас є місцем визначення вашої цінності. Все ж таки обійняти чи подбати? Ну, подбати, бо ми можемо розшифрувати про там більш такі широкі речі. Тобто подбати – це поповнити вашу картку грошима, щоб вам вистачило грошей на там витрати на наступний місяць. Чи подбати – це зробити вам чай. Розумієте, це буде дуже різна історія про подбати. Спробуйте зараз зрозуміти, подбати більш емоційно і або подбати все ж таки більш фізично, да? Тобто так, обійняти, проявити ніжність. І ніж тут, дивіться, ось це, да, обійняти, проявити ніжність. І тут питання. Дивіться, ми потребу, яка у нас є, і ось це приклад обійняти, проявити ніжність, це приклад абсолютно такої невротичної потреби з точки зору психології. Тому що те, що у вас є потреба, щоб вас обійняли, це продовження потреби близькості. Але питання полягає в тому, чому ви не можете самостійно підійти і обійняти, якщо вам це потрібно. Да? Тобто, дивіться, шлях дуже простий має бути. Я хочу а, обіймів. Тобто я потребую фізичної близькості з а, близькою мені людиною. Пункт Б – це я підходжу, обнімаю цю людину і відчуваю близькість з нею. Тобто ось він. Ми проходимо дуже короткий шлях між точкою А і точкою Б. Це а, простий, здоровий, прямий. Ось, да? Тобто здоровий тут дорівнює прямий спосіб задоволення своєї потреби. А тепер дивіться, коли ми починаємо заходити в емоційні гойдалки і формувати танець з бубном, так званий, це коли я хочу близькості, я хочу обіймів, але я не можу підійти. Тобто, або тут сформовано, і тут ми починаємо бачити сформовані ось ці, знаєте, пухлини, які заважають. Пухлина перша – забагато образ. Пухлина друга – а було заборонено проявляти ніжність, а ніжність була лише реакцією, тобто коли мене обійняли. Тобто неможливо було досягти, тобто батьки могли бути емоційно закритими, емоційно недоступними, або батько один хтось міг бути емоційно закритим. І тоді емоції можна було отримати від батька тільки тоді, там, коли він підійшов сам. А для того, щоб він підійшов сам, треба було бути хворою, треба було, щоб щось сталося, тобто треба були якісь особливі умови. Не, тобто це вже третя історія, коли нам потрібні певні умови. Четверте, це коли ми відчуваємо себе настільки е, знеціненими, ось тут ми повертаємося вже ближче до цієї історії, що нам потрібно ці обійми не тому, що нам потрібна близькість, а тому, що обійми для нас дорівнює «я цінна». І тоді я це хочу, я провокую цю реакцію, я буду створювати емоційні гойдалки для того, щоб людині потім потрібно було мене заспокоїти і мене обійняти. І тут найчастіше все одно задоволення не буде наступати, тому що ми все одно усвідомлюємо, що ми отримали не ті обійми, які ми хотіли. І тому цей цикл буде знову продовжуватися. Бо ми хотіли обіймів цінності, а частіше за все отримуємо обійми жалості. І вони не смачні. І тому начебто якби і, знаєте, це те саме, що там весь час їсти тофу. Да? Тобто насичення йде, а отримання задоволення не наступає. А наступає лише отримання такого відчуття проблемності, да? Тобто відчуття підтвердження цього відчуття нецінності. Бо якби я була цінна, то він би обійняв мене без моєї потреби оце все йому виговорювати і влаштовувати от всю цю істерику, щоб він мене обійняв. Да? Тобто, розумієте, ось ем, між... І тоді ми, оцей танець виглядає в тому, що ми не можемо із точки А перейти в точку Б. Із точки я усвідомила свою потребу, я задовольнила свою потребу. Нам цей механізм зламали, створивши інші фактори і умови, які впливають на те, що ми підемо обхідними шляхами. А обхідний шлях нас навіть в точку Б не проводить, він проводить нас в точку С, яка, ну, далі веде нас знову в точку А. Тобто я все одно не отримала відчуття цінності, а лише отримала підтвердження, що я не цінна, тому що обійняли мене лише після сварки, а не тому, що я там е- цінна. Або ще гірше, мене так і не обійняли. Тобто ми протанцювали неймовірний шлях, але мене так все одно і не обійняли. Напишіть мені, будь ласка, в чат, хто от зрозумів цю концепцію обхідного шляху. Чи відгукується вона вам, чи зрозуміла вона вам. Якщо що, пишіть мені питання або коментарі для того, щоб я, можливо, десь роз'яснила. Бо тут, ну, дуже багато нюансів з точки зору того, і найважливіше, дивіться, в психотерапевтичному процесі, щоб ми зрозуміли і дійсно приділили з вами увагу ось цим блокам. Тому що якщо ви не можете перейти з точки А в точку Б, то недостатньо вам просто сказати, ну, хоч щоб тебе обійняли, підійди і обніми. Це, ну, психологічно не, не корисно, тому що е, якщо людина цього не може зробити і не робить, значить у неї для цього є причина. І ці, ці причини важливі. Тобто ці причини достатні для того, щоб ми приділили цьому увагу. Тобто зрозуміли, а що їй заважає. Бо якщо ми зрозуміємо, що заважає, то тоді ми зможемо це опрацювати і це прибрати. І тоді для людини це стане реально. Бо для когось підійти обійняти тоді, коли є така потреба, є абсолютно звичайною історією, а для когось неможливою. Тобто просто неможливо, бо ось ці блоки, ці проблеми, які були сформовані, вони заважають. Тобто вони не дають. Тобто це підійти і обійняти самій, це підтвердити свою нецінність, якщо ми не опрацюємо ці речі. І тоді, ну, знову ж таки, не відбувається задоволення потреби. Не відбувається задоволення потреби, ми знову продовжуємо псувати наші стосунки, тому що стосунки, в яких ми не задовільняємо свої потреби, завжди будуть нас повертати в те, щоб, ну, щось намагатися змінити. І найчастіше, на жаль, ми користуємося не самими екологічними методами, щоб це змінити. Е, так, е, Лена пише, зрозуміло, на жаль, також не вмію обіймати, вчуся. Ось, давайте, Лен, трошки більше подумайте, а що вам заважає. От які думки виникають, які інтенції, які імпульси виникають, от коли ви думаєте, от ви, чоловік прийшов, там, сів на диван, ще щось, і ви хочете і думаєте, там, от я хочу обіймів, я хочу близькості з ним. Що заважає підійти обійняти? Подумайте про це, якщо ми вже взяли обійми як такий приклад. Тому що тільки коли ви розберетеся в цих блоках, у вас відкриється вихід в те, як їх не просто навчитися, бо, дивіться, а коли ми прямо вчимося через неусвідомленість того, що нам заважає, то це скоріш не екологічно по відношенню до самих себе. Ми просто себе змушуємо це робити, розумієте? А це теж неправильно, тому що змушуючи себе це робити, ми вже робимо агресивну дію по відношенню до себе. А якщо ми розуміємо а, а, про потребу, то тоді ми розуміємо, а що з цим робити. Хочу, щоб він робив першим а, прояви. Ось, дивіться, тоді це, знову ж таки, історія от про цю цінність. Історія про те, що якщо він робить це першим, то тоді я для нього цінна і важлива. А якщо він не робить це першим, то тоді я для нього не цінна і не важлива. І тоді ми працюємо з цінністю. Тоді ми працюємо з тим, щоб повернути собі цінність, не розміщувати цю цінність в очах іншої людини, в її діях і тому подібне. Ви маєте зрозуміти і усвідомити, що ви стаєте неймовірно залежною людиною в момент, коли ви визначаєте свою цінність діями іншої людини. А інша людина, вона може жити в абсолютно своєму світі. Вона пішла на роботу, вона там е, її хтось роздраконив, вона прийшла в жахливому настрої. І уявляєте собі весь цей об'єм світу, який ви навіть не бачите, на який ви не впливаєте, з яким ви навіть не контактуєте, є частиною світу тієї людини, яка визначає вашу цінність, обійме вона вас чи ні. Тобто просто спробуйте усвідомити, наскільки сильно ви не впливаєте на це, і наскільки, ну, тобто, і ви є, якщо є ваш вплив, то він мінімальний. А на те, щоб вас там, щоб визначення вашої цінності таки відбулося. А залежність вас від цього, цього визначення дуже велика і дуже висока. Тобто відв'язати а, цінність і прив'язати її до себе. Так, як це зробити? Ну ось будемо з вами потрошку це робити. Це процес. Це процес, і наша з вами спільнота, і от те, що ми піднімаємо ці теми, те, що ви сьогодні про це говоримо, те, що ви про це сьогодні думаєте, це частина цього процесу. Тобто, знаєте, усвідомлення проблеми – це п'ятдесят відсотків її вирішення. Тобто, да, далі ми проходимо ще п'ятдесят відсотків у визначення, що нам заважає, а потім у нас залишається ще зовсім трошки, там один відсоточок, це що тепер, ну, тобто, просто вирішити і зробити. Тобто тоді зміни наступають органічніше. Так, Марина написала, молодшими обнімалися частіше, а зараз говорять, да, та для чого воно тобі потрібно? Дивіться, якщо він говорить, та для чого воно тобі потрібно, то це говорить про те, що є місце а, того, що, ну, є запит на одобрення цих дій. Да? Тому що якщо є така відповідь, то значить стоїть таке питання. А взагалі чому в вашій парі стоїть питання про потрібність? Да? Тобто чим визначається в вашій парі потрібність? І тоді це більш таке широке поняття, тому що це може, може говорити про те, що пара взагалі перейшла в абсолютно прагматичну таку площину, де ми є скоріше корисними сусідами одне для одного, ніж емоційно зв'язаними партнерами. Тобто це скоріше, тобто це відповідь на питання, яке висить в повітрі. А якщо таке питання висить в повітрі, то це симптом. Тобто, що задоволення емоційних потреб в парі ставиться під сумнів, чи це взагалі потрібно. І тоді це має бути оговорено окремо. Тобто не, ми не намагаємося довести, що це потрібно, а ми питаємо, а чому питання про потрібність обіймів стало в нашій парі? Да? Тобто, що в який момент змінилося, і як ми один одного зараз відчуваємо, що ми так ставимо питання.
Да? Тобто, і тоді ви виходите на щиру розмову, але ця щира розмова не стосується того, що ви там, е, ну, обговорюєте м, е, там, е, рішення, а ви обговорюєте саму суть проблеми для початку. Тому що тільки тоді е, ми можемо наблизитися до рішення. Тобто поступовість питань, які ми задаємо, напряму впливає на нашу здатність отримати потрібну відповідь. От. І далі ми чуємо відповіді людина. І е, ми їх чуємо не з принципу е, того, що він таким чином намагається нас знецінити або не знецінити. Найчастіше люди говорять правду. І люди говорять прямо. Просто ми сприймаємо це через власну призму. Наприклад, чоловік може казати, ну тому що я неймовірно втомлений, я неймовірно задовбаний, там, мене вже все дістало. А ми чуємо це як «я дістала», він втомився від мене, він там, ми починаємо автоматично це сприймати на свій рахунок і реагувати із цих емоцій, і реагувати атакуючи. І тоді починається боротьба. Тому що якщо ми автомат, ну, знаходимося в цій знеціненій позиції, то, звичайно, це б'є по нам. Б'є е, по нам з точки зору того, що е, ми починаємо ще більше сумніватися в собі. Це особливо в тих родинах, де батьки м, приходили додому і зганяли злість на своїх дітях. Тобто, де діти виявлялися крайніми, то, то тоді вони будуть особливо чуттєві до цих місць. Тобто, коли людина може говорити про свою незадоволеність світом, а ми сприймаємо як незадоволеність нами. От. Ми, звичайно, частина цього світу, але, на жаль, не весь світ. І тут інколи треба в тому числі трошки, е, ну, знаєте, я завжди це називаю, це одночасно дуже низька самооцінка, тому що ми настільки вразливі, що будь-який подув вітру нас б'є, а з іншої сторони дуже висока самооцінка. Бо ми вважаємо, що весь світ крутиться навколо нас, що ми єдині, від чого може втомитися, там, наприклад, наш партнер, що ми визначаємо його день. От якщо він в поганому настрої, то це обов'язково я щось не так зробила. І не даємо простору для того, щоб він вийшов з цього стану, просто відступивши. А, а намагаємося, ну, тут одразу щось виправити. Взагалі нетерплячість – це одна з речей, яку я найчастіше чую, там от такі взаємодії особисті. Тобто нетерплячість, неможливість і нездатність відступити в моменті, а бажання ні добити до кінця. Це питання треба вирішити тут і зараз. А і нездатність побачити, що воно тут і зараз вирішитися не може. Тобто не існує ресурсу для вирішення цього питання тут і зараз. І ми довбимо, в результаті ми наткнемося тільки на те, що якщо людина не може від нас відбитися там спокійно, ну, типу, сказавши, що ні-ні-ні-ні-ні, то вона буде відбиватися від нас Роблячи нам боляче. А, от індивідуальні консультації якраз на минулому тижні а, суто цю історію ми розбирали, як вона виглядає. А, дівчина, ну, а, там, вона теж е, схильна до емоційних гойдалок, і коли їй потрібна розрядка, вона йде до свого чоловіка, хлопця, і намагається е, спровокувати його, тому що у неї є така, у неї була потреба в контролі. От. І вона починає а, для задоволення цієї потреби, а її хлопець, він дуже такий неорганізований. І знайти а, те, що не відповідає її потребі контролю, дуже легко. От. І вона починає намагатися змінити його, зробити з нього, з його з абсолютно хаотичну особу, абсолютно таку ж, як вона, організовану особу. І їй хочеться, щоб це відбулося тут і зараз. А він не здатний на це відповісти. І він починає пояснювати: ні-ні-ні, стоп, не налягай. Вона налягає сильніше, а вона сильна, вона може це зробити. Він каже: іще стоп, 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 стоп. І в певний момент він починає кричати, він починає взриватися. Тому що м, якщо у неї є ресурс знаходитися в конфліктному напруженні, наприклад, там Х часу, то у нього ресурс Х розділити на два. І тоді, коли в неї ще половина сил є, в нього вже сил нема. І тоді він змушений образити її для того, щоб вона в ображеному стані зупинила цю розмову. І він знає, що їй потрібно сказати, щоб вона вже не витримала, образилася, розвернулася і пішла мовчати. А він видихнув і зміг відновити свої сили. Тобто ви маєте в своїй парі те зрозуміти, що ось цього емоційного так званого ресурсу може бути по-різному у вас. Тобто жінки, в принципі, здатні витримувати більше емоційного ресурсу, тобто знаходитися ось в цих емоціях. Чоловіки менше. І якщо ви бачите, що він вже не вивозить, тобто якщо, це воно було на іншій консультації, коли жінка
Глянули уривок з прямого етеру, який проходив в моїй закритій спільноті. Хочу вас запросити доєднатися до неї. Адже саме там ви зможете побачити це відео повністю, а також записи попередніх етерів. Також ви зможете в майбутньому приймати участь на регулярній основі в подібних етерах. Вони мають велику ефективність з точки зору психотерапевтичної роботи. Ви зможете опрацьовувати запити, які у вас є, спостерігаючи за іншими учасниками і розбираючи ті ситуації, які для вас актуальні. Також ви зможете отримати розбір від мене, задавши питання і описавши свою ситуацію, причому як анонімно, так і відкрито.
Також в спільноті публікується велика кількість додаткових матеріалів, різних вправ. Також ви зможете розвивати базові навички своєї психіки. Ви зможете спілкуватися і отримувати підтримку від спільноти, яка створена, аби закріплювати результати, які ми хочемо досягти в своїх стосунках, в стосунках з собою, з коханими, з близькими до нас людьми. Отож, доєднуйтесь до спільноти. Під цим відео ви знайдете посилання, по якому ви можете перейти і доєднатися до спільноти за абсолютно символічну плату на місяць. Я буду очікувати вас і рада бачити як на прямих ефірах, так і в нашому живому і дуже теплому спілкуванні.